Доброго дня, діти! Тема сьогоднішнього уроку – ознайомлення з найбільш уживаними вставними словами та сполученнями слів, виділення вставних слів на письмі комами. Тобто ми будемо говорити про вставні слова. Прошу відкрити ваші зошити, запишіть сьогоднішнє число. Нагадую, місяць українською мовою називається січень. Нижче пропишіть «Класна робота» і ми з вами почнемо. Перше, що ми будемо робити, відкриємо свої підручники і знайдемо вправу двісті тринадцять. Завдання таке. Прочитайте речення. В кожному реченні ви побачили виділене вставне слово. Прочитайте речення зі вставним словом і подумайте, для чого нам необхідні вставні слова. Якщо потрібно, поставте відео на паузу. Я думаю, що ви всі зі мною погодитесь, що вставні слова нам необхідні для того, щоб показати своє ставлення чи ставлення когось до того, про що ми говоримо. А щоб підтвердити те, що я сказала, подивіться правило з підручника. Вставними, російською мовою вводними, називаються слова, словосполучення і навіть інколи речення, за допомогою яких у реченні виражається ставлення мовця до висловлюваної нами думки. Вставні слова ніколи не підкреслюємо, вони не є членами речення. Нагадую, не підкреслюємо ми також і звертання. В реченні воно ніколи не буде членом речення. На письмі вставні слова виділяються комами. А тепер переглянемо таблицю групи вставних слів за значенням. Які ж значення надають нам вставні слова при використанні їх у мовленні? Ми через вставні слова можемо показати впевненість до того, що ми говоримо. Це такі вставні слова, як без сумніву, безумовно, Ми можемо через вставні слова показати свою невпевненість, неуверенность. Які слова? Може, мабуть, здається, можливо. Також за допомогою вставних слів ми можемо показати емоційну оцінку. На щастя, на жаль. Ми можемо, використовуючи вставні слова, показати ввічливість. Будь ласка, вибачте, прошу вас. Так само ми можемо вставними словами привернути увагу тих, хто слухає, до того, що ви говорите. Наприклад, іншими словами, або знайте, уявіть собі. Тим самим ми привертаємо увагу. І ще ми можемо визначити такі групи за значенням, як слова вставні, які передають оцінку повідомлюваного, які вказують на джерело повідомлення. І окрема група, на яку я теж хочу звернути увагу, це послідовність викладу думок. Ми дуже часто кажемо по-перше, по-друге, по-третє, отже, нарешті. Це ті слова, які показують послідовність викладу думок. Спочатку ми розказали про перше, потім по-друге, а в кінці ми можемо зробити висновок, використовуючи слово «отже», «нарешті». Таким чином, групи вставних слів ви маєте запам'ятати. Але треба запам'ятати, що не є вставними словами такі слова, як навіть, майже, приблизно, принаймні, все-таки, мовби, неначе, ніби, нібито і адже. Це не вставні слова. Для того, щоб закріпити, ми зараз перейдемо до виконання письмових вправ. Перше завдання таке. На екрані ви бачите декілька речень. Ваше завдання – переписати речення в зошит і в дужках визначити групу вставних слів за значенням.
Не забудьте, якщо є необхідність, поставте відео на паузу. А тепер перевірте, будь ласка, чи вірно ви виконали цю вправу. На екрані ви бачите кожне речення і до кожного речення виділене вставне слово, визначене значення. Усно спробуйте визначити значення кожного вставного слова з вправи двісті п'ятнадцять. Якщо є необхідність, поставте відео на паузу. Вправа двісті вісімнадцять буде перевірятися на оцінку, а отже ми її виконуємо письмово. Ваше завдання таке. У наведенні речення вставне слово вам необхідно вставити. Приклад ви бачите на екрані. Речення було таке. Це було в березні. Вставне слово я вибрала «на жаль». І у мене вийшло речення. Це було, на жаль, в березні. Діти, якщо потрібно, поставте відео на паузу. Попереднє завдання було у вас на оцінку. Це завдання було класної роботи. А тепер домашня робота. Ваше завдання або виконати вправу двісті шістнадцять, або виконати завдання, яке ви бачите на екрані. Завдання з екрану. У нас невеличкий текст. Ви маєте додати до тексту вставні слова на місці пропущених слів. Завдання двісті шістнадцять. Списати речення, розставляючи пропущені розділові знаки. Ви розумієте, що в реченні, звичайно, є вставні слова.